Регіонали області підводили підсумки виборчої кампанії 2010. Майже 900 делегатів прибули в обласний театр на регіональні збори депутатів місцевих рад Івано-Франківщини. Зустрітися з ними приїхав народний депутат України, перший заступник голови Партії регіонів Володимир Рибак та голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Там була і Тамара Приходько.
Народний депутат Василь Чуднов, голова обласної організації партії регіонів, розповів присутнім, що ці вибори для політичного об'єднання Прикарпаття були вдалими. Регіонали тепер присутні практично у всіх райрадах та міськрадах.
За партію регіонів проголосувало 51 тисяча 222 виборця. І це найкращий результат серед усіх попередніх виборчих кампаній, де партія регіонів приймала участь. Найбільше голосів за нас віддали виборці Верховинського району 18,9%, міста Коломиї 17,7%, Косівського та Коломийських районів відповідно 15 та 10,7%. За підсумками на виборах 2010 року було обрано 447 членів партії регіонів. Всі вони присутні в цьому залі.
Ці результати високо оцінив почесний голова партії, президент України Віктор Янукович та прем'єр-міністр, голова партії регіонів Микола Азаров. 3000 прикарпатських регіоналів отримали подяки від президента та ще 500 грамоти від Азарова. Якщо порівняти вибори 2010 року із попередніми у 2006-му, то ріст політичної сили та ріст симпатій до неї є очевидним. Так, 5 років тому регіонали отримали менше 2% голосів. Зараз 8,1%. Тоді було лише 14 депутатів, тепер 447. Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк відійшов від теми політики і звернувся до економіки. Він каже, зміцнення вертикалі влади дало позитивні результати приросту виробництва та росту економічних показників загалом. Що це дає людям?
І мене дуже часто люди запитують: Михайло Васильович, от ви обіцяли краще життя, коли воно настане, скажіть. Я людям відповідаю чесно. По моїх розрахунках, виходячи з тої інформації, якою я володію, реально наші люди зможуть відчути покращення життя у 2012 році. У другій і то в другій половині. Чому? Ми неодноразово з вами зустрічалися і обговорювали цифри, які спадок отримала наша влада. Перше, 80, я хочу нагадати, 88 мільярдів нам треба повертати зовнішнього боргу, який назичили попередній уряд у других держав. 88 мільярдів – це величезна цифра.
І таких витрат ще чимало. Наприклад, на Євро-2012 треба ще 22 мільярди, 46 мільярдів повернення ПДВ і так далі. Почесний гість зборів Володимир Рибак продовжив тему. Він переконаний, головним для партії регіонів є поліпшення рівня життя людей, а не політичні баталії та заяви.
На рівні області, на рівні міста, на рівні району Треба розглядати тільки питання. Не там, з яким прапором ми завтра кудись підемо. Хай йде хто хоче, з яким хоче прапором. Хоче йти з державним, а я думаю, більшість України піде з державним прапором. Хоче йти людина з красним прапором, за який вона кров проливала. Давайте не будемо мішати, хай йде. Хоче, особливість є Прикарпаття, хоче зі своїм прапором йти, хай йдуть люди. Не треба нам на цьому ще строїть політику. Це не політика. На сесіях міських рад, обласних, районних треба розглядати соціальні питання.
На регіональних зборах партії регіонів делегати вирішили підтримати програму економічних реформ президента України та закликають до об'єднання тих депутатів місцевих рад, котрі, цитую, готові докласти максимум зусиль з реформування суспільних відносин.